Мікрушна палка і такий Судакевич. Доброго вечора, ми з України. Друзі, як я і обіцяв в прошлому відео, що візьму мікрушну паличку і половлю судака. Чесно кажучи, ніколи не рибалив мікрушними палками на водоймі, де чисто є судак. Завжди брав лайти. А зараз є можливість, є у компанії Azura такий спінінг, називається Савада. Савада — це нова Савада 22-го та що року, та що називається 61 SULS, ще й солідна вона, але ж вона дуже і дуже жорстка і суха. Так, комаха літала. З тестом 0,8, 4 грама, але ж четвірочку вона, я пам'ятаю, я вже її якось рибалив, пам'ятаю, є кіно, там підривати можна. Тому, думаю, судака ми спіймаємо. І мені буде подивитися, як воно, і вам буде цікаво побачити. А то я її ловив отакеньких вокунчиків, а тут попробуємо отакеньких судачків половити. Так, по ходу будемо експериментувати щось. А, до речі, я вам не казав, тут катушечка у мене Fortra Neo 2500. 2500. І шнурочок 0,3. 0,3. Ось. Ось все є. Перший. Перший на мікрушку. От. Гляньте. На твістерочок. На твістерок. Отакий спінінг до 4 грам. Маленький судак. А ну. Так, поставив там 1,7 грама і твістер. Пам-пам-пам.
Опа, є. Ще один. І заходить, заходить. Зайшов. О, вийшов. Ще один і теж не крупний. Я не знаю, сьогодні, мабуть, крупних і не буде. Але ж коли використовуєш дуже мілкі наживки, то одне задоволення. Так. О, отаких пороти судачків. На так, ой, гляньте, він до мене йде. Куди, куди, стой. <laughs> Давай, давай, іди туди. Супер, снасть просто суперова. І бачимо, навіть якщо тут невдобно кидати маленьким спінінгом, маленькими вагами, можна знайти місце де завгодно. Треба пересуватися. Якщо вам риба не потрібна, не треба зупинятися. Мені сьогодні хочеться спробувати спінінг в таких умовах, мікрушний спінінг в умовах по судаку. Так, не знаю. Ух, тут щось водиться, щось водиться, підійшов і воно тут бахнуло. Хоча на цій водоймі є і короп. Так, а ну, тихенько. Спортсмени отак роблять маятником. Оп. Ага. Думав, вже риба. Геть, міляк. Перебіжимо. Даже в такій калюжі можна піймати рибу. Але ж це не наш випадок. Вірніше, це не мій випадок. Так, дуже піднята водичка, тому по берегу не кругом можна підійти. Я бачу, є люди в вейдерсах ходять, але ж я думаю, така холодина, це того не стоїть. Це, ну, якщо торгувати рибою, то да, а так воно того геть не стоїть. Так, що ж таке? Так, ще одна точка.
Отак. На трьошечки. Ай, зійшов. Отак, іще один. Поспіль. Теж такий позорненький. Але що тут його виважувати дуже і дуже приємно. Бо чи він тебе, чи ти його. О, ні, такий, знаєте, для такого мікрушного спінінга це вже, дивіться, заліковий. А, до речі, я вам не казав, тут катушечка у мене Fortra Neo 2500. 2500. І шнурочок 0,3. 0,3. О, 3 грама. Отакий судак. Ще одного. Така, да. Місцевість така для мікрухи то що треба. Кидає палка дуже гарно. 3 грама, незважаючи навіть на те, що вітер мені в лице, 3 грама летить. Ну, до риби точно летить. Ах, нарешті зацепився. Ну, мікруха це не лайт. Так не відцепиш уже. Будемо рвати. Отако. Опа! Є. А так дрипає, наче вогонь. А що тут у нас? Ні, знову судак. Судакевич. Чорний, чорний, чорний. Гляньте. Гляньте, яке пузо. Дуже-дуже красиве.
Дуже, дуже гарно. На цій водоймі колись, пам'ятаю, були змагання і влупив такий дощ, просто дощ. І оця бесідочка всіх виручала. Їх тут три, да, їх тут три бесідки таких. Гляньте, гарно, гарно. Тут величенькою компанією можна зібратися. Бачимо, кайфанути можна від рибалки любим спінінгом. І лайтом, і мікрухою. Даже, чесно кажучи, таких судаків мікрухою краще ловити. Ви бачите, щось по проводці такого особливого сказати я не можу. Бачимо, роблю такі невеличенькі підкидики, протяжечки, судак, самці вже течуть, значить буде скоро нереститись. І якщо ви будете отаку робити проводку, то він просто не буде навіть вспівати дивитися, бо йому <laughs> ті молоки давлять вже на живот і на мочовий пузир, і він просто не буде бачити ту приманочку. Так, і бачимо, судак не крупний, тому спінінгами мікрушними, ну жорсткими, там, ну от я ж кажу, у мене до 4 грам, то звісно такого судака корчувати краще, приємніше, задоволення таке, знаєте, ви тащите спінінгом і він згибається, і тобі кажеться, що там, ну, як мінімум кілошна риба. На лайт, звісно, такого не буде. А от помікрушити судака це просто. І в мене це перший раз в житті я мікрушу судака. Верніше, не мікрушу, а рибалю з мікрушним спінінгом. Ох, прямо в берега. А пам'ятаєте, чи я не казав, чи казав, що всі, всі такі у мене, о, це гарний. Та ти що, це гарний. Я навіть такого гарного на лайта не ловив. Це гарний. Блін, заковтнув. Ого. Підняти не можу прям. Тихенько, тихенько. Дивіться, друзі, оце да, оце Судакевич. Мікрушна палка і такий Судакевич. Позує, позує. Багато покльовочок у мене недалеко від берега були, тому можна спробувати 2 грама і парусити. Гляньте, прям в шахту. Ой, іди сюди. Так, звісно, судак це не щука, так що можна отак його за пащу взяти і поковиряти, і поковирятися у нього там.
Блін, да що ж таке? Взявся добряче. Де вона там? Ага. В мозг, прямо в мозг. Ладно, 1,7 заряджена є силиконка 1,7 грама. Твістер сьогодні у мене гарно працював, були кліваки і ловив я на нього рибу. Застібку не ставлю, тому що сьогодні багато відривався і вже така звичка вже не ставити застібку. Є! Гляньте, теж прямо у берега. Я вже хотів доставати наживку, приманку, блін. І гляньте, теж такий добрячий. І теж, як для мікрухи, просто суперовий. Іди сюди. Треба було взяти підсаку. Ай-яй-яй. Іди. О! Гляньте! Та чорнючий, чорнючий, один краще другого. Перший чи другий закид зробив цією приманкою. Іди сюди. О! І тамо, і вона тамо. Зробимо ще закид. І бачите, не прогадав. Поставив навіть не 2, а 1,7 грама. Но поставив цю джиголовку. Не чебурашку, а джиголовочку. Ну таку хитру-хитру джиголовочку. Я навіть не, ну, мабуть, за них вам нікому не розповідав. Поставив таку ще джиголовочку, хитру-хитру. Я колись показував, колись розповідав, але сенсу нема розповідати, тому що, блін, нема де їх купити. Дивіться, друзі, мені трішки не зрозуміло. Водойма така гарна, а люди приїжджають і все, мусор. Багатенько дивлюся мусора. Ну як, не дуже багатенько, ну є. Хоча я дивлюсь, тут мусорки є. Ось що, там у мене кришечка, баночка, це моє. Зараз ще бачимо, за кимось зберу, тому що, ну, дуже мені сподобалась ця, о, навіть пакет. Пакет, мабуть, чий-то від риби чи що. Але ж водойма так подобається, що, ну, я навіть трішки приберу тут. Рибаки, пивасик. Ну гляньте, ну невже було тяжко? Невже було тяжко все донести?
Ну, надіюсь, це мусорка. Да. Поставлю такого віброхвоста. Це вістовський. 2 грама поставив. Ну, був заряджений в сумці, то сразу його і схватив. Колір мені подобається. На цій водоймі такий білий, і оце колір лох гарно працює. Хоча і на жовтий лимон чисто ловив я рибу тут. Не знаю, будемо пробувати. Тому що ця точечка мені подобається, тут зацепів мало. Обриватися не треба, бо з мікрухою, ну, будь-який зацеп, там навіть отак не подергаєш особо, просто береться і відривається. Тому такі точки, де нема зацепів і клює риба, це просто якась находка. Ого, гляньте, він як гарно летить. 2 грама спінінг. Бик. Відпрацьовує, даже ось, ось, відпрацьовує, незважаючи на... А гляньте, як я і казав, змінимо зараз приманку і буде вам щастя. Ух, гляньте, в берег, берег. Та ти що, гляньте, точка. Один краще другого. Іди сюди. Так, сполоснемо тебе трішки. Зробив перший закид і усьо. Судакевич. І Судакевич. Блін, а він так збив мене. Хлистик цього спінінга 2 грама, незважаючи на такий вітер, чотенько відогріє. Даже, ну, я не знаю, як на камеру, камера трішки на такій дистанції може не так передає. Але ж я бачу, от, а ви мені вірте на слово, я бачу, як 2 грама, так, не на судака дивіться, а на хлистик. Отак хлистик, тинь, тинь, 2 грама, ну не так, звісно, да, якщо б так, то питань не було, я вам нічого б не розповідав би, ви самі бачили. Так, трошки так, тинь, тинь, ну, але ж я бачу. І от такі судакевичі клюють сьогодні. Йохана бабай, все, полетіли. Полетіли. А, покльовка. Хлопці наші полетіли бомбить цих гадів. Молодці. І тут покльовочка. Водяний підігнав мені рибку. Ми її відпустимо, тому що наші хлопці полетіли.
Дадуть, блін, оркам. Я взагалі не розумію. Їм, мабуть, якщо Путін скаже в топку пірнути в гарячу, ну, щоб сразу померти, вони всі підуть пірнуть. Що, чому вони вмирають, за що вмирають? Блін, вони, мабуть, самі не знають. Оце руцький мір, блін. А рибалка, любі друзі, просто суперова. Точно, і все, гляньте, навіть не зважаючи на те, що, ну, пролетіли хлопці наші, ну, на це не зважаючи. І гляньте, незважаючи ні на що, змінив тільки кусьо, покльовка, змінив колір. Це бачите, паузу зробив. А може в паузі прикол? Змінив колір і сразу знову роздача Судакевичів. Так. Блін, таке відчуття, що той самий. Я ж тебе вже відпустив. Я ж тебе тільки що відпустив. Давай, блін. Скажеш водяному. Давай, блін, ще разочок тебе. Ну, мабуть, це ти. Ти, мабуть. А, точно, це він. Він, мабуть, щось не розчув. Передай водяному, щоб він там, ну, де він знає, замовив словечко, щоб наша перемога була побистріше. Давай. Ох. Ох. Хочете вірте, хочете не вірте, блін. Друзі, змінив приманочку, і це перший закид. Твістерка поставив. Я ж кажу, хочете вірте. Ну, я думаю, хто давно вже у мене на каналі, той мені повірить. А може даже, та ні, буде велике кіно, якщо я пустю <laughs> цей епізодик, як то кажуть, з нуля. Хоча я його прокрутю, щоб ви ще разок ну, побачили, що ніколи не обманюю. Ось поставив, кидав білого. Ну, я кажу, тільки починаю міняти наживку, приманку, і сразу клює, сразу клює. Ай! Ай, вкусив! Ай, мені такі подобаються. Такі борзі мені подобаються. Ну що, ось і скінчається моя рибалка. Не знаю, як вона вийшла на камеру, але ж по своїм відчуттям можу сказати, це найкраща рибалка в 2023 році. Ну, стільки судака я ще в житті не ловив. Ну, якщо поштучно, звісно, всього вам не показав. Якщо брати от ті рибалки, де я виїжджав, то, ну, от поштучно, Я в цьому році, мабуть, стільки і окуня не ловив, як сьогодні наловив судака. Дивіться, якщо відео комусь чимось було сподобалось, ставте клас, підписуйтесь на канал і до зустрічі. Слава Україні і слава Збройним силам України!